Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, над чим сьогодні працюватимуть народні депутати України. Гість нашої студії – політолог Сергій Таран. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Насправді, в, у вівторок робота в Верховній Раді видавалася не досить схожою на дійсно роботу в демократичній країні. В парламенті насправді були і бійки, були суперечки, провокації, були е, неоднозначні реакції е, з усіх е, фракцій. Як ви вважаєте, чи можна от, дійсно казати, що це поштовх до розвитку далі таких же подій? Що буде далі? От, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, ця робота якраз показала те, що в політиці не може бути дрібниць, коли торкається виконання закону. Подивіться, от питання про особисте голосування піднімалось більше року назад, спочатку рухом «Чесно», потім це підхопили інші громадські організації, зараз це підтримала опозиція, зараз так чи інакше це підтримує офіційно більшість парламентська, влада. І от така дрібниця, здавалося, як особисте голосування, зовсім змінила ландшафт української політики. От здавалося, ну яка різниця, ну хто там проголосує за того депутата?
Ну так, рік тому про це взагалі здавалося, що це неможливо.
Ну, здавалося, що це не може, насправді не має жодного значення.
Угу.
Але подивіться, ледь не розп... не... Верховна Рада ледь не була розпущена через це, таку дрібницю, тому що не було просто голосів людей, які би голосували особисто. Ми зараз бачимо те, що це зовсім іншу відповідальність поклало на депутатів. Зараз не можна просто так кинути свою картку комусь і кудись поїхати. Зараз не можна просто так проголосувати за когось, навіть вийшовши у залу.
Угу.
От зовсім змінилась динаміка, зовсім з'явились інші стимули для політиків іти в Верховну Раду. Я переконаний, що зараз далеко не всі ті люди, які зараз в Верховній Раді, захочуть іти туди знову, якщо будуть розуміти, що кожен день їм принаймні прийдеться голосувати. Тому от якраз цей день показав те, що в політиці не може бути дрібниць, якщо йде справа про виконання закону. І от можна лише уявити собі, наскільки би якісно змінилась робота Верховної Ради, якби депутати виконували всі закони і всі ті процедури, які вони мають виконувати.
Але сама поведінка депутатів, ті, е, те ігнорування говорити українською, знову ж таки, е, силове, так би мовити, це був напад з боку е, «Свободи» на партію регіонів, ну, тому що виглядало ніби от уже спланована, так би мовити, силова атака. Як ви вважаєте, як це можна розцінити?
Основне протистояння було і є навколо особистого голосування. І от поки воно не буде забезпечено, в цій Верховній Раді буде постійна нестабільність.
А мовні питання вже нікого не цікавлять?
Вони, звичайно, хвилюють, але, я, але вони не стали причиною парламентської кризи за останній місяць.
Але це причина, щоб показати свою силу? Угу.
Вони не стали проблемою, яка могла призвести до розпуску парламенту. Звичайно, мовні питання політики дуже часто Провокують, і це очевидно, тому що для влади завжди вигідно піднімати мовне питання, коли треба відволікти чи то громадян, чи то навіть депутатів від якихось інших питань, пов'язаних з розподілом бюджету, пов'язаних з корупцією, з тим, що відбувається в країні реформ. Коли такі речі відбуваються, мовні питання зразу піднімаються, щоб спровокувати людей, відволікти їхню увагу. Верховна Рада в цьому сенсі абсолютно не виняток. Це, звичайно, не є нормальним. І дуже сумно, що саме мовне питання стає зараз на заваді нормальній роботі парламенту, зокрема. Хоча я підкреслю, що зараз основне питання для парламенту – це питання особистого голосування.
А, а ті законопроекти, що стосуються євроінтеграції, вони відкладені, так би мовити, аж до четверга.
От дуже хочеться, щоб не, не, не далі четверга, тому що питання зараз стоїть дуже гостро для України. Україні треба показувати якийсь прогрес. І якщо не будуть ухвалені ці законопроекти, то навіть розмови про асоціації не може бути. Мені здається, до речі, що все-таки ці законопроекти здатні об'єднати і владу, і опозицію. Тому що о, ну, немає жодної політичної сили, яка би відкрито виступала проти європейської інтеграції. А тим більше проти тих реформ, які пов'язані з європейською інтеграцією. Тому все-таки тут, от в цьому питанні є дуже серйозна надія, що о, ці законопроекти будуть проголосовані.
Чи не вважаєте ви, що знову в четвер може бути така сама ситуація, коли представники партії регіонів, не всі, звичайно, тому що є і україномовні, почнуть говорити російською, і опозиція, навіть не дивлячись на те, що варто голосувати, варто, ну, так би мовити, прискоритися і працювати, буде педалювати питання мови?
Ну, о, цим самим партія регіонів дуже серйозно підставить, так би мовити, свого президента, який чітко заявив про те, що ми йдемо в Європу, що Україна готова взяти на себе зобов'язання по реформуванню своєї системи, зокрема, ухвалити ті закони, які вона має ухвалити.
Угу.
Це обіцяли не лише чільники партії регіонів, а й президент. Тому якщо хтось з середовища партії регіонів буде намагатися провокувати і зірвати ці домовленості, то насамперед це буде удар по президенту, тому що у нас на міжнародній арені все-таки ключова фігура від України, яка брала на себе зобов'язання перед Європейським Союзом. Це не якісь депутати від партії регіонів чи опозиції, це насамперед президент.
І все-таки, безумовно, важливе питання і <clears throat> виборів мера Києва, насправді воно буде обговорюватися сьогодні, але чи будуть отак от теж об'єднано голосувати і партія регіонів, і опозиція, і чи вигідно це самому Кличку, навколо якого дуже багато розмов, тому що він уже прицілюється на президентські вибори, як ви вважаєте?
Ну, справді складається враження, що київські вибори зараз нікому не потрібні. Вони не потрібні опозиції, тому що вона ніяк не може визначитись кандидатом на посаду мера. Та людина, яка довго претендувала на цю посаду, Кличко, безперечно, має всі шанси перемогти, у випадку, якщо він буде єдиним кандидатом від опозиції. Але в нього зараз інша задача. В нього зараз задача президентські вибори. Владі, безперечно, так само невигідні київські вибори, тому що зрозуміло, що вона їх програє, принаймні, якщо подивитися на електоральну динаміку в місті Києві, то там дуже мало шансів щось зробити.
От і склалась парадоксальна ситуація, що ця влада, яка була закладена ще за Черновецького, і ми всі знаємо її наслідки, це була, напевно, найгірша і найбільш корупційна влада, влада за історію Києва. І от виявляється, що вона зараз ситуативно вигідна ледь не всім політичним силам. Тому зараз іде поступове згортання ідеї виборів у місті Києві, і принаймні от, ну, оптимістичний сценарій, що це може відбутися літом, може, а може і не відбутися.
Але е, з приводу дві тисячі п'ятнадцятого року, наскільки реальні ці розмови і для чого це потрібно? З приводу того, щоб вибори були одночасно з президентськими, ну, в один і той же рік.
Це лише привід для того, щоб відкласти київські вибори. І от ідуть ці розмови про те, що до п'ятнадцятого року, ну, тому що така нібито зручна дата.
Угу.
Насправді, для, в принципі, це міг би бути компромісом, тому що це для влади дало б можливості протягнути з виборами, а для опозиції не висувати єдиного кандидата і не зв'язуватись з київськими виборами. Але, звичайно, це буде насамперед погано для киян, тому що киянам потрібна нова влада. Ми зараз живемо в дуже незрозумілій ситуації, коли Київ очолює людина призначена, а не обрана. І е, от кияни можуть опинитися якраз жертвами цих от закулісних політичних ігор. Це не дуже добре для Києва.
Ну, зрозуміло. Якщо говорити взагалі про парламент, який називали і приреченим, і неспроможним нічого вже робити до наступного скликання, але насправді, як ви вважаєте, ну от буде сто днів роботи парламенту сьомого скликання, як ви вважаєте, чи дійсно були е, моменти, коли можна назвати дійсно роботу справжнього парламенту демократичної держави?
Цей парламент, парламент безперечно, є перехідний. В ньому не буде тої якісної роботи, яка потрібна країні, зважаючи на те, що в країні зараз потрібні реформи. Але треба розуміти також, що це не лише відповідальність парламенту тим, що нинішній склад парламенту не може пропонувати законопроєктів, які е, мають реформувати країну. Тому що за нинішньою конституційною схемою в Україні головна фігура – це є президент. І саме президент має ініціювати ці реформи, він має звертатися до парламенту з пропозицією пакету таких законодавчих ініціатив. Таких законопроєктів немає. Більше того, от за три роки влада ще чітко навіть не заявила, яка ж стратегія цих реформ, що і коли ми маємо отримати в їхньому результаті. Ну, щоб, наприклад, в такому-то році вийти на такі-то показники, в такому-то році на такі-то показники, от такі-то галузі економіки для нас є пріоритетними, отак ми будемо боротися з корупцією, отак ми будемо боротися за покращення соціального стану громадян.
Угу.
Цього всього не було зроблено. У нас немає ще чіткої стратегії реформ у влади. Відповідно, немає її у парламенту. Тому відповідальність за те, що в парламенті немає пакету законодавчих ініціатив, які можуть реформувати країну, ну, вона лише часткова. Це загальном відповідальність влади. От. А цей парламент, він стане тестом для депутатів, наскільки можна виконувати би хоча б ну, такі прості процедури, як особисте голосування, відвідування засідань парламенту, зв'язок з виборцями, що є дуже важливим, тому що у нас від виборів до виборів депутати втрачають зв'язок з виборцями. От цей склад парламенту може принаймні зламати цю традицію і започаткувати зовсім іншу систему спілкування з виборцями в міжвиборчу кампанію. Тобто цей парламент може виконати якусь роль е, посилення якості роботи самих парламентарів. Але в цілому цей парламент за нинішньої схеми влади навряд чи вже зможе виконати місію реформування країни.
От ви говорите, що немає стратегії у влади. Ви маєте на увазі тільки партію влади, президента, а в опозиції є стратегія?
Вона, напевно, що є, але було би логічно, якби влада озвучила свою стратегію, а опозиція озвучила альтернативну стратегію.
Вони ж також не називають конкретно.
Поки немає стратегії від, від влади, то і та стратегія, яка є в опозиції, вона теж, ну, може не бути недочутою. Але е, здається, що опозиція зараз налаштована лише на те, щоб е, зупинити ті авторитарні тенденції, які є в країні, і якимось чином е, повернути той політичний плюралізм, який у нас був до дві тисячі десятого року. Оце зараз задача опозиції. Звичайно, для опозиції дуже важливо, в зв'язку з тим, що у них зараз почались дуже серйозні масштабні всеукраїнські акції, озвучувати свою стратегію. Це дуже важливо, тому що не треба забувати, що саме ці опозиціонери, саме ці люди свого часу мали так само у дві тисячі п'ятому році владу, щоб здійснити ті самі реформи. І проблема якраз полягає в тому, що ці реформи не були здійснені, не були озвучені. І зараз та колишня влада вже зараз опозиція. Тому те, що політична боротьба має відбуватись навколо стратегій розвитку країни, це дуже гарний урок для влади і для опозиції. Чи стане для них цей урок повчальним, це риторичне питання, тому що поки що, на жаль, реформи не стали предметом обговорення в парламенті.
Ну, дійсно, якщо опозиція виходить до людей і каже, що ми прагнемо імпічменту президента, то а, про яку стратегію можна говорити? Чи а, там обговорюються конкретні речі, конкретні обіцянки, конкретні завдання?
Ну, поки що обговорюється саме питання дочасних президентських, парламентських виборів. І е, опозиціонерів в чомусь можна зрозуміти, тому що ці питання зараз гострі, і саме про них говорять і в Україні, і за кордоном. Але, звичайно, паралельно треба говорити і про конкретний пакет законодавчих реформ і ініціатив. Було би дуже правильно, якби ці три політичні сили, які зараз е, їздять по Україні, озвучували би дуже чітку стратегію змін в тому разі, якщо зміниться влада в країні. І якби ця, якби, якби ця стратегія і платформа була єдиною, тоді б заодно було знято питання щодо того, ну чому, наприклад, Кличко не бере участь у масових акціях протесту, або чи існують якісь там суперечності між, як кажуть іноді, ліберальної об'єднаної опозиції і націоналістичної свободи.
Стратегію за рахунок як, за, за рахунок чого робитимуть? Угу.
От якби це була спільна платформа перетворень в країні після того, як Янукович піде, от це було б, звичайно, дуже сильним кроком для опозиції. І рано чи пізно вони це або вимушені будуть проголошувати, або ці акції протесту будуть просто акціями протесту без серйозних наслідків.
Да, і невідомо, чим це повернеться, якщо один з, з опозиціонерів відколиться і, або вийде вище за рейтингом, і потім може бути опозиція проти опозиції.
Опозиціонери вже не рівні за рейтингом, це вже сталося. І поки вони ще разом, і я думаю, що так чи інакше вони поки що приречені бути разом, тому що їх об'єднує спільний ворог і спільна відсутність е, якихось дій з боку влади, яка би, ну, давала якийсь маневр якомусь опозиціонеру.
Але поки що вони разом. Угу.
Ну, наприклад, зараз влада достатньо жорстко замикає владну вертикаль і не допускає до участі у владі навіть, навіть партію регіонів.
Угу. Зрозуміло.
Зараз достатньо серйозна консолідація оточення президента.
Зрозуміло. Пане Сергію, маємо завершувати, але ставимо три крапки, будемо стежити за роботою в парламенті. Я вам дякую за аналітику. Нагадаю, гостем студії був політолог Сергій Таран. Будьте з нами, далі ще більше актуальної та цікавої інформації.